Позицію України, а разом з нею і Полтавщини щодо євроінтеграційного шляху держави обговорили на засіданні круглого столу на тему «Україна на європейському шляху». Так Валерій Пархоменко зазначив, зараз Україна вийшла на новий рівень розвитку, коли працює економіка і промислова, і аграрна. Тож перед тим, як робити вибір, потрібно все добряче зважити.
Обговорили всі ризики вступу чи не вступу. Зрозуміло, що ми повинні цим шляхом рухатися, але ми повинні ще також дивитися на інші країни, які там знаходяться.
Присутні на нараді спеціалісти різних галузей навели обґрунтування призупинення угоди про асоціацію з ЄС. Зокрема, Олена Шишкова, заступник директора Департаменту економічного розвитку, висловила занепокоєння роботою Крюківського вагонобудівного заводу.
Якщо брати 11 -- 12 рік, то Крюківський вагонобудівний у нас встановив рекорд виробництва вантажних вагонів. Це відповідно 10 750, по-моєму, в 11 і в 12 11 тисяч. Це в радянські часи він виготовляв таку кількість. В цьому році падіння відбулося практично в 2 рази.
Натомість представники громадських об'єднань висловили різні думки з приводу євроінтеграційного курсу України. Зокрема, Борис Лозовський, блогер одного із інтернет-видань, зауважив, що європейський рух відкриє перед Україною безліч нових переваг.
Технологии разумного обустройства жизни есть в Европе, они там есть. И даже подписание ассоциации без вступления в Евросоюз или до вступления в Евросоюз. При подписании ассоциации эти технологии нам дадут, причем дадут бесплатно, в отличие от технологий промышленных. В России подобных технологий нет.
Висловили на засіданні також і позицію громадськості, а зокрема молоді, яка бере участь в євромайданах.
Громада не вірить владі. Якщо влада буде абсолютно законно і демократично ставитись до студентів, до своєї громади, не буде ніяких сутичок і провокацій, то буде зовсім інша довіра.
Підсумовуючи засідання, організатори подякували всім присутнім за участь та розуміння серйозності ситуації та висловили сподівання на подальшу співпрацю влади і громадськості.